24 квітня в музеї сучасного мистецтва відкрилася виставка Івана та Лариси Бровді "Весна на двох".
З всіх найдивніша мова гайова. В рушницю ночі вклав хтось зорі кулі, на вільхах місяць розклюють зозулі. Росте наш бровді і росте трава. Ти вічний, як природа. Роси і води тобі, і на віки.
Іван Бровді – відомий скульптор, автор знаменитого трубочиста в Мукачево. Лариса Бровді – відома гобеленщиця. Живопис для них – приємне хобі.
Ми постійно малюємо і продовжуємо закарпатські традиції Закарпатської школи живопису, які дуже славляться іменно своїм кольором, незвичністю і так далі. Це просто потреба, як воздух дихати, як їсти. Я ночі <laughs> ледве чекаю, щоб зійшло сонце, щоб йти малювати.
Виставка, звичайно, дуже хороша. Мені подобається, що тут відображено багато сучасного і в кольорі, і повністю у всіх штрихах. От тут такий креативний більший підхід. Ну, звичайно, виставка на достойному рівні представлена, дуже цікава.
Після офіційної частини всі перемістилися до затишного патіо, де гостей пригощали дуже смачним кулішем, звареним за стародавніми рецептами. А декого така атмосфера надихнула на створення власних шедеврів.
Тебе понравилась эта выставка?
Да.
А что тебе больше всего понравилось?
Картины.
Виставка "Весна на двох" проходитиме в музеї сучасного мистецтва з 24 квітня по 31 травня.